Коли навкруг гримить війна, і горе стукає з бідою, тремтить налякана душа, Бог каже ніжно, я з тобою накрила смутку пелена і дні, окутані журбою, п'єм чашу болю, ми до дна, Бог поряд і каже: я з тобою. Спасають всі своє життя, яке розгромлене війною, і там, де віри вже нема, Бог потішає, я з тобою. І хоч погаснуть ліхтарі, заслонить горе все собою, Бог прийде в будень і вихідні сказати ось я тут з тобою. Бог не купив на перший рейс білет, щоб в засвіти помчатись, і милість не сховав у кейс, щоб нам всього і всіх боятись. Він залишився з нами тут, розпакував свої валізи. Бо знав, до нього ті прийдуть, хто не устиг купити візи у безтурботне майбуття, хто понадіявся на гроші, а повернуло так життя, що тільки з Богом дні хороші. Любов і безмежне співчуття лишили Бога в Україні. Він нам продовжує життя, бо ми для нього дуже цінні. І дістає з своїх валіз Господь для нас безмежну милість, нам свій підписує ленд-ліз, якому назва Божа милість, спускається в сирий підвал, де люди збилися юрбою, грозить від вибуху обвал, а Бог шепоче, я з тобою. Бог йде в окопи до солдат, щоб надихнути їх снагою, щоб роту вберегти від втрат, щоб прикрити їх собою. Несе бабусі, що пройшла голодомор, колгоспну ланку, тепла платищицю, бо ж вона сидить на обгорілі мганку сама самісінька, ніхто серед руїн її не знайде. Що вижила, це милість Божа, друзі, знайте. Бог там, де траурний похід, а в нім батьки вкриті журбою. Лиш в Бога є до них підхід сказати Ось я тут з тобою. Бере на руки тих дітей, що залишилися без тата, а у мами сльози лють з очей, бо до всього згоріла й хата. А люди, осторонь, пройдуть, хитнувши скрушно головою, та Бог, що знає сліз тих суть говорить їм. Я тут з тобою. Він не запізниться туди, де лікар, в мерехтінні свічки шепоче раненим. Живи, а Бог, немов ковток водички, дає йому знання і сил, щоб з смертю міг повоювати, а сам спішить туди, в той тил, де люди, зібрані, благати, промилість в щирих молитвах. Хоч віра й рушиться з журбою, Бог бачить сльози в їх очах і запевняє, я з тобою, і хоч дрижить наша земля, напившись крові, сліз і болю, тривожні звістки йдуть здаля з тих прифронтових ліній бою, Друша тремтить від сум'яття, ніде немає їй спокою. Важливо чути нам слова дитя, не бійся, я з тобою. Бог говорив оці слова завжди до тих, хто вірить в нього. Дарма що так гримить війна, в життя вриваються тривоги, і ворог страшить звідусіль, бере у хід всіляку зброю, нас знищити, це його ціль. Та каже Бог: Я із тобою, той Бог, що вивів юнаків з огненної страшної печі, що замикає пащі львів. І що нема такої речі, щоб не корилася йому, сказав, і скеля дала воду, все підкоряється йому, бо він один ту має владу, щоб заховати в хмарі дощ, сказати Сонцю, зупинися. В цих канонадах бомботрощ, коли всі сили зла взялися, щоб наступом на нас іти, розбити віру і надію, нам біль і смуток принести і зруйнувати твою мрію, ти пам'ятай, є добрий Бог, що полюбив тебе без міри. Він в вирі горя і тривог, коли втрачаєш свої сили, спішить до тебе, де ти є? в лікарні. Вдома, сам з журбою, схиляє він своє лице, щоби сказати, я з тобою. Тому, душе, якщо болить тобі за край свій, що в руїнах, образа у душі кипить, чи стихла пісня, солов'їна, і потемніли раптом дні, і сил немає, щоб жити далі. Живріє віра, десь на дні, твою надію рвуть печалі, спинись. І очі підійми крізь біль і горе в небо синя. Твій погляд, вимитий слізьми небесний, батько зрозуміє, і схилиться до твоїх ран, бинтом любові перев'яже, розвіє той журби туман до серця, зраненого скаже: Не бійся, дороге дитя, не бійся, бо я тут з тобою, яка би не була журба її, розділить він з тобою. А як додому вже прийдем, будемо від бід відпочивати, ціну простих тих слів збагнем, що помагали нам долати тернисту стежку в рідний дім. Тому увирі неспокою, дай Боже чути голос твій дитя: не бійся, бо я з тобою. Амінь.